Друге читання законопроекту, який дозволяє будівництво в Чорнобильській зоні, найімовірніше пройде. У великі шанси його ухвалення вірять екологи. Кажуть, це перший крок до реприватизації земель відчуження. Фахівці припускають, високопосадовці зацікавлені в цьому. Можливо, там виловлюватимуть рибу або вирубуватимуть ліс, бо на деревині можна гарно заробити. Щоправда, автор законопроекту запевняє, що зводити ані промислових підприємств, ані санаторіїв у першій та другій зоні ніхто навіть не думав. Мета, щоб люди, які й досі мешкають на забруднених територіях, мали можливість знайти роботу.
Законопроекты вот такого направления, они довольно хитрые. И нельзя рассматривать один законопроект без комплекса вторых, третьих шагов. Вот есть определенное количество людей, которые желают там строить дачи, они уже готовы. Или они верят в сказки про то, что там нет радиации, или просто хотят построить дачи и продать каким-нибудь дурням.
Я в цьому законі абсолютно не переступаю ніяких рамок, тому що я народився якраз, на жаль, на тій території, де сьогодні відноситься до категорії забрудненої.